Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка з сайту Єва. Як завжди, я вам зачитаю ціни, їхні назви, тому давайте будемо розпочинати. Перше, що я замовила, це водостійка туш Maybelline для об'єму та розділення. Коштує вона триста п'ятдесят дев'ять гривень. Це новинка. Я думаю, той, хто слідкує за новинками від косметики, вже бачив туш в жовтому обрамленні. Дуже така вона гарна. Зараз її дуже багато де рекламують, в інстаграмі, в них на сторінці. У мене закінчується туш, знову ж таки, від Maybelline в такому синьому форматі. Мені потрібна нова, тому я вирішила взяти ось цю, тим паче вона тільки вийшла. Має вона ось такий вигляд. До речі, на мейкапі я її не змогла взяти, тому що її не було, здається, в наявності. А на Єві вона є вже. Тому ось так. Ну, можливо, вже і на мейкапі є, тому що я десь недільки дві-три назад дивилася. Е, так, вона обіцяє бути водостійкою, хоча водостійкі туші я не дуже полюбляю. Ну, вона не зовсім така супер-супер водостійка, те, що я читала на сайті. Е, головне, що вона тут іде для об'єму і розділення, тому що я такі туші обожнюю. І зазвичай я перше, що звертаю увагу, це об'єм, щоб давала туш. Плюс до всього мені дуже було цікаво протестувати новинку. У Maybelline дуже часто виходять новинки, особливо це туші. Ну, знову ж таки, упакування, як завжди, сучасне, гарне. І давайте всередині я відкрию, подивлюся, яка тут щіточка. Аромату ніякого нема, звичайна туш. Ну, тут щіточка, якщо вам буде видно, вона така трішечки йде по спіралі, злегка ніби звернута, скажімо так. Ну, звичайно, я її буду тестувати, потім вам буду щось говорити. Я ще нею, звичайно, не користувалася, тільки отримала, відкрила і все. Ну, ось така туш, новинка від Maybelline. Так, далі я замовила очищувальну маску пілінг. Бренд A'pieu для обличчя з екстрактом папаї. Коштує вона двісті тридцять вісім гривень. У мене закінчилася маска для обличчя, очищуюча від українського бренду Sein. Поки що я користуюсь альгінатними масками, вирішила все-таки замовити очищуючу, тому що ними я користуюся рідко, тому що в мене суха шкіра обличчя, а такі зазвичай маски, вони сушать шкіру. Ну, тут я видивилася ось цю від корейського бренду A'pieu. Для мене бренд не новий. Крім того, що вона йде на очищення, вона може і зволожувати, і тонізувати, і так далі. Тому ось ця маска тут, здається, вона е, і глибоко очищує, звужує пори, зволожує, заспокоює. Тобто те, що я вичитала, тут поки що також вказано на цьому пакуванні. І мені сподобалось те, що вона тут з папаєю, тобто в неї повинен бути аромат і така легка на літо, скажімо так, і від корейського бренду я ще не брала очищуючі маски, тому вирішила взяти. Всередині відчувається ось цей аромат злегка папаї, і вона такого прозорого відтінку. Ну, звичайно, я буду її тестувати, потім подивлюсь, як вона чи вона в щось перетворюється, чи ні, тому що все інше я не вичитувала. Спосіб застосування: дві-три хвилини потрібно її потримати, помасажувати і змити теплою водою, і нанести звичайний догляд. Ну, ось така маска очищувальна. Так, далі я замовила тканинні маски, в мене їх тут буде, напевно, п'ять штук. Перша це від Holika Holika, зелений чай, п'ятдесят чотири гривні коштує. Зазвичай я беру маски на Єві, мені дуже подобається, тому що тут величезний вибір саме корейських масок, а я їх найбільше і найчастіше беру, тому що вони і бюджетні, і дієві. Ось така від Holika Holika я взяла. З цієї лінійки багато я вже брала масок, у них там різні інгредієнти є. Так, слідуюча тканинна маска — це FarmStay з екстрактом бамбуку, двадцять сім гривень. Я її вже колись брала. Знову ж таки, приємна ціна, гарна якість, ось така маска. Так, слідуюча тканинна маска від бренду Izumi, напевно, так він звучить, з колагеном, коштує тридцять п'ять гривень. Має вона ось такий вигляд. Здається, від цього бренду я ще не брала тканинні маски. Наступна тканинна маска від FarmStay з екстрактом каламансі. Коштує двадцять гривень. Ось такий в неї вигляд. Знову ж таки, я її колись брала уже. І остання маска — це, знову ж таки, FarmStay, тільки інша трішки лінійка з екстрактом огірка, двадцять три гривні коштує. Має вона ось такий вигляд. Взяла такі бюджетні маски. Далі в нас іде пом'якшувальний зволожувальний міцелярний гель для вмивання. Біоленда бренд, коштує триста п'ятнадцять гривень. Має він ось такий вигляд. У мене закінчується від якогось бренду, я вже не пам'ятаю, але він мені не дуже подобається, тому що він не досить добре знімає макіяж, хоча, в принципі, можна, тому що це в мене не один етап зняття макіяжу, не тільки міцелярний гель в мене є, і я ще міцелярною водою користуюсь. Ну, в мене багато етапів зняття макіяжу і очищення шкіри, тому, в принципі, він ще проходить, але вже закінчується. Взяла ось такий з медом, мені сподобалося, хоча я мед не дуже полюбляю в таких засобах, але е, зачасту останнім часом я беру мед у кондиціонерах, масках для волосся. Він дуже добре допомагає доглядати за волоссям, він живить, зволожує і так далі. Ну і вирішила тут взяти ось такий, я не бачила від Біоленди, не пам'ятаю, чи я брала міцелярні гелі від цього бренду, ну він мені сподобався і за ціною, і за описом. Ну, тут такий приємний аромат, я б не сказала, що він медовий, але трішечки десь дальні ноти відчувається мед. Такий квітковий аромат, я б сказала, злегка. Ну, буде він доволі зручним, з помпою, і він такий густуватий. Далі я взяла гель для гоління Арко. Тропічна свіжість, коштує сто двадцять гривень. Має він ось такий вигляд. Я вже брала в цій лінійці різні, скажімо так, піни для гоління, і з алоє були, і ще з чимсь були. Ну, я хотіла взяти взагалі-то від Балеа, але на сайті не було в наявності, тому вирішила взяти ось цей, провірений, скажімо так.
Взяла тут і алоє, дивлюся, і ще екзотичні фрукти різноманітні, тут, як вказано, тропічна свіжість. Ну, ось такий дуже зручний, надовго його вистачає. Спочатку він вилазить гелевий, потім перетворюється в піну. Так, далі я взяла шампунь від Herbal Essence з ромашкою сто вісімдесят гривень. До речі, мені десь мої глядачі писали, що з'явилася новинка, чи то в нас на сайтах з'явилася саме від Herbal Essence ромашка, тому що до цього я не бачила. Взагалі, я дуже вже давно сижу на цьому шампуню. Перший вид, який я брала, це з трояндами, він мені дуже сподобався. З кокосом у мене був, з алоє був. І ніби більше ніякого не було. А, з апельсином у мене був, хоча я вже з трояндою двічі чи тричі брала, і з апельсином двічі брала. Ну, тобто у мене вже їх дуже багато було. Поки що мені не хочеться більше ніякі шампуні купувати, тому що дуже класний, дуже класно очищує шкіру голови, волосся, з ним легко працювати, він добре піниться. Тобто все в ньому мені подобається. Його упакування таке якесь легке, невагоме, класний шампунь. Взяла з ромашкою, бо хотіла спробувати ось цю новинку. Ну, аромат такий доволі приємний, не ромашки, але такий злегка квітковий аромат. Він гелевої текстури, буде такий жовтуватий. Ну, ось такий шампунь. Раджу спробувати будь-який, будь-який вид. Дуже класний, дуже класно очищує волосся. Так, далі я взяла маску для волосся від бренду Numero. Він тут іде з олією каріте, коштує сто дев'яносто чотири гривні. Колись дуже і дуже давно я брала ось такі засоби від Numero. І ось ці банки, напевно, там в тисячу мілілітрів у мене колись були класні були засоби, вони мені дуже подобались. Ну, це було дуже давно. У мене закінчується маска, до речі, від Herbal Essence з трояндою. Класна маска, дуже мені подобається. Але в мене волосся трішки пошкоджене фарбою, кінчики особливо, тому вона не зовсім справляється з цим. Тому вирішила взяти ось цю Numero, і десь я її бачила, її хтось рекламував з блогерів, що дуже гарна маска, залишилась гарна в неї якість, мається на увазі, вирішила її взяти. В лінійці їх безліч, там є, наприклад, для фарбованого волосся, для блиску і так далі. Я взяла маску, вона тут інтенсивно відновлює структуру тьмяного та пошкодженого волосся. Тобто я між кількома вибирала, думала, що взяти, вирішила взяти ось цю. І взяла триста мілілітрів, великий літраж не захотіла брати, хоча вони також є. Ну ось так. Всередині вона повинна бути просто світлого, да, вона світлого відтінку. Ну і їхній такий фірмовий, скажімо так, аромат. Знову ж таки, буду тестувати, подивлюсь, як на сьогоднішній день їхня якість, тому що дуже і дуже давно їх брала. Далі йде в нас антивіковий крем для шкіри навколо очей.
З ефектом ліфтингу, коштує триста гривень і бренд, я не знаю, як правильно вимовляється, тому що це корейський бренд якийсь. Я натрапила, мені сподобався опис і сподобалась ціна, не дуже дорога. Має він ось такий вигляд. Ну і всередині буде ось такий ще тюбичок. Тут його, здається, тридцять, ні, тут його дванадцять мілілітрів. На сайті, коли я робила замовлення, в нього був трішки інший вигляд, хоча я почитала, що це одне й те ж, тільки різний, видно, дизайн упакувань. Всередині буде ось такий ніби дзьобик, і тут буде крем такого світлого відтінку. Е, да, біластий такий буде крем. Ну, знову ж таки, буду тестувати, потім вам буду щось говорити. У мене закінчується також від корейського бренду крем навколо очей, тільки я вже не пам'ятаю, який бренд. Ну, скоро він буде у порожніх баночках, тому не пропустіть. Далі у нас іде тонік-стимулятор при втраті волосся Веледа з розмарином. Коштує п'ятсот шістдесят гривень. Останнім часом у мене, ну, можна так сказати, випадає волосся. З чим це пов'язано, я вже не знаю, чи то стресами якимись, чи то зміною сезонів, не можу сказати. На сьогоднішній день практично я нічим не користуюсь додатковим, тобто поки що тільки я очищую волосся і все, нема в мене ніяких ні спреїв, нічого. Вирішила взяти ось цей від Веледа, він мені випадково натрапив десь у когось в інстаграмі, я дивилася. Сам бренд я знаю, від нього я багато чого вже брала, тому вирішила взяти ось цей тут навіть тонік. Ціна в нього така, ну, немаленька, скажімо так, але тут у нього літраж, зараз я вам скажу, сто мілілітрів, його повинно надовго вистачити. Плюс він мені сподобався тим, що він іде незмивний, тобто його потрібно наносити після того, як ви вже помили волосся. Ну, ось така баночка, така аптечна. І давайте я його відкрию, можливо, буде тут відчутно аромат. Ну, аромат такий трав'янистий, напевно, ось цей розмарин, що вказаний. Всередині він як водичка, і тут просто ось таке упакування, точково наноситься, потім робиться масаж. Дуже його хвалили, обіцяли результат. Ну і заодно я хочу протестувати, тому що від Веледа я не бачила таких засобів саме для волосся. Ще замовила ватні диски від Lady Cotton, коштують вони шістдесят одну гривню. Завжди я беру ось такі, тут сто двадцять плюс двадцять штук. Вони мені найбільше подобаються з косметичних дисків. І останнє, що залишилось, це подарунок, це зубна паста Splash бренд. Іде вона як освіжаюча, з відбілюючим ефектом, зі смаком ментолу та огірка. Така невеличка мініатюрка, має вона ось такий вигляд. Звичайно, спробую, тим паче я їх бачила, в них гарні такі упакування. Ось, наприклад, от таке упакування, таку відтінку буде сам тюбик. Плюс до всього мені дуже тут сподобалось, що він з смаком ментолу та огірка. Буде цікаво спробувати. Ну, ось таке в мене замовлення з магазину Єва. Звичайно, під відео я вам залишу всі посилання, перейдете, подивитесь детальніше на них. Я вам дуже вдячна, що ви дивились дане відео. Буду дуже вам вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, підписки. А ми з вами зустрінемось в наступних відео. Всім пока!